І докладніше про проблеми та перспективи будівельного ринку України говоримо із нашим сьогоднішнім гостем, головою Державної будівельно-архітектурної інспекції Олексієм Кудрявцевим.
Олексій Кудрявцев у будівельній галузі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. З дві тисячі чотирнадцятого директор департаменту ДАБІ у Київській області. З червня дві тисячі п'ятнадцятого голова Державної архітектурно-будівельної інспекції України.
Пане Олексію, рада вас вітати. Давайте розпочнемо з вами із ситуації, що відбулася у центрі міста, у центрі Києва на вулиці Богдана Хмельницького. Що вдалося вже з'ясувати і хто винен?
Насамперед, будівництво на Богдана Хмельницькому здійснювалось без жодних дозвільних документів, тобто ми констатуємо, що будівництво було незаконне. Винен власник будівлі, який почав будівництво без дозвільних документів.
Які заходи допоможуть в майбутньому, щоб не було таких ситуацій?
На сьогоднішній день існує законодавча база, по якій інспектор Держархбудінспекції не може самостійно вийти на перевірку. Інспектори Держбудінспекції входять на перевірку тільки за зверненням громадян або за вимогою правоохоронних органів. Тому я звертаюся до всіх громадян, будь ласка, якщо ви бачите, що будівництво, на вашу думку, незаконне чи сумнівне, звертайтеся до нас, і ми будемо виходити на це перевірки. Звертатися до нас можна електронною почтою, можна написати нам листа або зателефонувати нам на гарячу лінію.
Спрощення умов ведення бізнесу визначений серед основних завдань для всіх міністерств і відомств. Що ваше відомство робить для покращення умов ведення бізнесу?
На сьогоднішній день в країні існує спрощена дозвільна система дозвільних процедур. Це означає, що невеликі об'єкти будівництва першої, третьої категорії можна будувати по декларативному принципу. Ми зробили в кожному центрі надання адмінпослуг, де ми приймаємо документи, консультативні центри. Також по країні в кожній області працює не менше двох консультативних центрів в кожній області, які надають кваліфіковану допомогу при заповненні цих декларацій. Кожна декларація, яка заходить через консультативний центр, через центр надання адмінпослуг, береться на контроль. Також на сьогоднішній день в Держархбудінспекції працює онлайн-подача документів, тобто, не виходячи з дому, можна, по суті, почати будівництво.
Скажіть, на наступні роки чи планується зменшення цієї кількості дозвільних документів?
Зараз і так вже дуже багато зроблено і зменшено. На жаль, ми спостерігаємо сьогодні, що цим, цією ліберальною системою користуються недобропорядні забудовники. Вони поділяють свої великі житлові комплекси на маленькі і таким чином, занижуючи категорію, Проводять свої дозвільні документи по третій категорії по деклараціях, замість того, щоб подавати весь пакет документів на дозвіл до ДАБІ. На сьогоднішній день існує думка фахівців, що третю категорію вже треба переводити в дозвільну систему, тобто об'єкти третьої категорії треба подавати по дозволам. Це унеможливить незаконні будівництва, і ми більш детальніше зможемо дивитися на будівлі, які зводяться незаконно.
Тобто потрібно внести зміни в законодавчу базу, так?
Потрібно подавати проект закону до Верховної Ради. Ми зараз над цим питанням працюємо, і якщо громадськість нас підтримує, будівельники нас підтримують, ми будемо вносити цей проект на розгляд до Верховної Ради.
Ще один з пріоритетних напрямків – це децентралізація. От як проходить децентралізація у будівельній галузі і що робиться у вашому відомстві?
першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності триста двадцятий закон по децентралізації функцій Держархбудінспекції. Цим законом регламентується передача основних функцій ДАБІ на місця місцевим громадам. І місцеві громади, які візьмуть ці повноваження, вони можуть повністю замикати весь цикл будівельних робіт від виділення земельних, від виділення земельних ділянок, від видачі містобудівних умов та обмежень до реєстрації дозвільних процедур. І максимально місцева громада, яка візьме на себе ці повноваження, вона максимально буде контролювати всю містобудівну діяльність в своїй, в своєму місті. Повноваження Держархбудінспекції вже перейняли на себе такі великі міста, як Луцьк, Маріуполь і е, ще декілька міст районного значення. Сьогодні вже на фінішній прямій передача повноважень обласним центрам, таким як Львів, Харків, Тернопіль та Херсон. Всі інші заявки, які на сьогоднішній день подані, ми плануємо відпрацювати до кінця квітня.
На вашу думку, що заважає сьогодні децентралізації?
Перше і основне – це низький кваліфікаційний рівень працівників, які повинні працювати з Державним реєстром дозвільних процедур. Тому ми вказуємо місцевим громадам, де можливо, щоб цих працівників замінили на більш кваліфікованих, тому що передавати ключі доступу до державного реєстра можна тільки професійним працівникам. Друга перепона в процесі децентралізації – це низький рівень відповідальності місцевих громад. Не кожна громада, не кожен керівник міста чи села сьогодні готовий приймати непопулярні рішення.
На вашу думку, як можна подолати ці негативні чинники? Як навчити людей бути відповідальними?
Ну, ми в-
І скільки часу для цього знадобиться, на вашу думку?
Ну, я думаю, що місяць-два ми подивимось, бо динаміка дуже розвивається. Якщо в грудні це було десять заявок, в січні тридцять, то зараз, я вже казав, п'ятдесят. Мабуть, ті, хто ще не подав заявку, не вирішив брати ці повноваження, дивляться, як це роблять інші. Будь ласка, звертайтеся до нас, ми консультуємо, допомагаємо во всіх питаннях, і тільки разом ми зможемо процес децентралізації пришвидшити.
Пане Олексію, я вдячна вам за відверту розповідь.